Тестую свої нові продукти для брів. І в мене тут ось такий гель для брів від L'Oreal та ось такий олівчик від Lamel. Про цей гель я чула дуже багато хорошого, тож мені було дуже цікаво його спробувати. Я зараз збираюся на зустріч з подругами, тож я буду зараз ще робити повний макіяж. Щіточка тут досить непогана, вона добре прочісує мої брови, але поки з самим гелем я щось не можу взагалі оприділитися. Треба трошки почекати, поки він підсохне. Далі беру консилер, тепер бронзер, рум'яна. Так, і поки я робила оці всі маніпуляції з обличчям, мої брови, ну, трішечки ніби поїхали. Якщо чесно, я майже не відчуваю гелю, там, щоб він засохав чи ще щось таке. Сподіваюсь, що йому просто треба ще більше часу. А взагалі мені здалося, що на цю щіточку досить мало набирається продукту. Ну, побачимо, побачимо. Хочу зробити стрілочки. Забула нанести свій улюблений хайлайтер. Тепер фіксатор. Скористаюся керлером. Тепер фарбую вії тушю. Тепер беру ось цей олівчик від Lamel для брів. Я взяла собі у чотириста третьому відтінку, і я його щойно ледь розпакувала. Дивлячись на свої брови, я не можу сказати, що їх тримає якийсь гель взагалі. Я не знаю, або це насправді мало продукту набралося і потрібно більше, або що. Ну, зараз спробую все-таки вже промалювати олівчиком брови, а тоді спробую ще раз їх вкласти. Висувається ось такий тоненький олівчик, він ще з краєчку такий підточений. Давайте подивимося, скільки тут продукту загалом. Ну, ось це все. Ну, ось що в мене вийшло. Відтінок ніби мій, гелю майже немає. Використала я приблизно міліметра два, тобто це ось ця частинка, яка була підточена. Щіточка тут досить зручна, гарно прочісує і гарно розташовує олівчик. Дам зараз бровам кілька хвилин, поки буду малювати губи, а потім ще раз спробую вкласти їх гелем. Фарбую олівчиком контур губ, тепер додам блиск для губ. Так, ну що, пробуємо ще раз. Я прям намагаюся набрати на щіточку гель. Чесно, взагалі все максимально безуспішно. Ну все, тепер залишилось подивитися, як він себе буде вести протягом дня.
І так, коротенький апдейт по е, олівчику і по гелю. В той день, коли я робила той макіяж, я гелю наносила не дуже багато, бо я не зрозуміла, як його краще діставати звідти. Але все одно бровки в мене потрималися, і це було дуже добре. Я приїхала додому і бачила, що в мене бровки зачесані доверху. А це вже сьогодні, другий чи третій день після того, як оце я їх пробувала. І сьогодні я наносила цей гель і олівчик десь о дев'ятій ранку, а зараз уже п'ята вечора. І подивіться, як виглядають мої брови. Чесно, просто я не очікувала такого результату від цього гелю. Я прям точно його рекомендую. Олівчик мені поки що також дуже подобається.
Напишіть, чи користувалися ви цими продуктами і як вони вам. Всім дякую за перегляд, всім пока!